Негайно оголосити в салоні, що в хвості сидить Олег Винник.
Ні, ну варіант.
Хороший.
Red Bull надає крила.
Прибирання туалету не закінчується. Тиждень за тижнем за тижнем. Зупини це нескінченне прибирання. Бо є кращий Бреф спосіб. Він запобігає утворенню вапняного нальоту більше ніж на 10 днів. Щоб зосередитися на більш приємних справах. Спробуй Бреф зараз.
Здається, переїв.
В мене є пан Жест.
Пан Жест – помічник для вашого травлення.
Зробити сережки? З сім-картками?
Для подарунку.
Золоце. Якщо у вас є старі сім-картки lifecell, переносьте на них номери іншого оператора. Сплачуйте за один пакет послуг, отримуйте три.
Тоді перенесемо номери
і повернемося з іншими сімками.
Ювелірно.
Переносьте номер на стару сім-картку lifecell до 31 липня цього року, щоб взяти участь в акції.
lifecell. Вільно мобільно.
Що ти там замовив?
Ти що живе? Це Дасті. Операцію з порятунку розпочати. Дасті, допоможи. Добраніч.
Так ми знаходимо те, що справді важливо. Все, що шукаєш, і пилососи. OLX собі і людям.
Якобс Крьонунг. Аромоксамит бездоганно обсмажених кавових зерен. Якобс. Кожна мить безцінна.
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами, що відчуваються як біль та скутість рухів. Але, на щастя, ми знаємо про Меркану як розумний хондропротектор, який активує протизапальний процес в суглобах і запускає відновлення хряща. Почни свій день з Меркана. Меркана – розумний хондропротектор для піклування про суглоби.
Мати амбіції – це база. Бути лідером – це хартія. Долучайся.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Насолоджуйтеся улюбленими стравами та легкістю після їжі. Боржомі. Відкрий, насолодись, відчуй легкість.
Кондиціонер обтяжує волосся? Пробудіть його з новим легким кондиціонером Pantene. Провів формула може сприяти швидкому поглинанню та усуненню пошкоджень. Такий легкий, що можна не змивати. Легкість, сила, упевненість для до 100% сильнішого волосся без обтяження. 95% користувачів уподобали.
Щосуботи о 19-й.
Ілон Маск в гостях у Дмитра Гордона.
Ілон мільярдер, його статок оцінюється в 280 Ахметових.
Новий вечірній квартал. Прем'єра. Щосуботи о 19-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.
Щодня.
Вам фінгала давно не ставили?
Сусідські скандали.
А двох фінгалів не ставили?
Сімейні інтриги.
Не зраджуєш з вірою?
Особливі розслідування. І більше, ще більше жартів. Ви просили.
Ну дуже треба, ну будь ласка.
Ми показуємо.
Пані та панове, зустрічайте.
Зустрічайте улюблений серіал «Одного разу під Полтавою». Щодня з 11-ї на Kvartal TV.
Ану гучніше.
Це Ліга сміху та веселий ведучий.
Сантиметр гумору Віктор Розовий.
Тренери класнючі.
Дуже круто.
А команди смішнючі.
Що у нас по зарплаті?
Ви вакциновані? Так. По те, що будете мати.
Гумористичне шоу для твоєї втіхи.
Кажуть, танці – це мова тіла. А я, схоже, поперхнулась.
Не перемикай.
Все буде добре.
Ліга сміху у суботу о 21-й на Kvartal TV.
Чухається, свербить, це може бути грибок. Естезофін має протигрибкову та антибактеріальну дію. І якщо грибок вам дошкуляє, Естезофін допомагає.
Зараховано. Ви мені як бюджетнику знижечку зробите? Ну, ні, то ні. Ви головне тут усе як треба освятіть, так? Нормально, так би мовити.
Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель. Від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Red Bull надає крила.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах. Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Спробуйте новий гель для прання Savex Premium. Потужніший, ніж будь-коли, проти кольорових жирних плям і надає речам ще більш сяючий вигляд. Savex – відмінне рішення.
Серед усіх моїх образів найбільш комфортно мені у природному стилі. Новий Taft Aloe Boost з алоe vera для природних стилів. Schwarzkopf Taft Aloe Boost для різної тебе. Спробуй текстурувальний спрей Taft для природних локонів та об'єму. Новий Taft Aloe Boost.
Через дратівливість і стрес сім'я може опинитись над прірвою у стосунках. Поповнюємо рівень магнію. Магнікум. Гармонія сімейних стосунків.
Що ти там замовив?
Ти що живе? Це Дасті. Операцію з порятунку розпочати. Дасті, допоможи. Добраніч.
Так ми знаходимо те, що справді важливо. Все, що шукаєш, і пилососи. OLX собі і людям.
Целюліт, а джинси стали малі. Спробуй Гідробаланс Слім. Гідробаланс Слім допомагає м'яко звільнитись від зайвої рідини та дбає про фігуру. Гідробаланс Слім. Почувайся добре у своєму тілі.
Ми піклуємось про те, щоб все було якнайкраще. Та на кухні без жиру ніяк. Із Галакс легко, із Галакс ось так.
Закреп, біль в животі, спазми та здуття.
Страждаєш на закреп.
Закреп, не можу сходити до туалету.
Спробуй Піколакс. Ось одна таблетка Піколакс з вечора, і результат чекаєш зранку. Піколакс пом'якшує кал та допомагає сходити в туалет.
Одна таблетка Піколакс на ніч, зранку в туалет. Піколакс для легкого ходіння в туалет. Насолоджуйтеся улюбленими стравами та легкістю після їжі. Боржомі. Відкрий, насолодись, відчуй легкість.
Мати амбіції – це база. Бути лідером – це хартія. Долучайся.
Це не магія, це Магне Б6 антистрес.
Він знижує стрес на 38% ефективніше, ніж просто магній.
Якобс Крьонунг. Аромоксамит бездоганно обсмажених кавових зерен. Якобс. Кожна мить безцінна.
Чухається, свербить, це може бути грибок. Естезофін має протигрибкову та антибактеріальну дію. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезофін допомагає.
Щодня
Вам фінгала давно не ставили?
Сусідські скандали, Сімейні інтриги, Особливі розслідування і більше, ще більше жартів.
А двох фінгалів не ставили? Не зраджуєш з вірою?
Ви просили,
Ну дуже треба, ну будь ласка.
Ми показуємо.
Пані та панове, зустрічайте.
Зустрічайте улюблений серіал «Одного разу під Полтавою». Щодня з 11 на Kvartal TV.
Космос.
Гарна новость в хаті.
Улюблений вечірній квартал підніме настрій
Комедія. Менше слів, більше тверка.
Та бойовий дух. Веселимося і жартів не цураємось, бо гумор – наша зброя.
Це буде просто бімба.
Вечірній квартал щодня о 19 на Kvartal TV.
Це Дасті. Операцію з порятунку розпочато. Дасті, допоможи. Добраніч.
Все, що шукаєш, і пилососи. OLX собі і людям.